Розривається, де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось здається просто гра? До неба я з молитвою звертаюся.
Любі наші захисники, діти Білопільської гімназії номер 3 хочуть привітати вас з Днем Збройних сил України.
Сьогодні це не тільки ваше свято, це свято всього народу, який вірить та підтримує вас.
Думаю, що залишили цивільне життя і стали до лав ЗСУ, аби боронити державу від оскаженілого окупанта.
Попри жорстокі обстріли рашистів, холод та втому, ви стоїте до кінця.
Ми гордимося нашою влучною артилерією, яка кожного дня смачненько насипає окупантам.
Ми дякуємо піхотинцям. Саме на ваші списи натикається ворог при спробі прорвати оборону.
Дякуємо всім підрозділам Збройних сил України. Коли ворог заганяє країну в темряву і в морок, саме ви запалюєте світло в наших серцях і надаєте надію на перемогу.
Звичайно, ми усі знаємо та розуміємо, якою ціною дісталася свобода звільнених територій.
Ми дуже вдячні вам за вашу відвагу, хоробрість та мужність.
Бажаємо вам міцного здоров'я та витримки.
Ми всі дуже хочемо, щоб скоріше закінчилася війна та всі повернулися до своїх родин.
Учні Білопільської гімназії номер 3 приєдналися до всеукраїнської акції «Вірю в ЗСУ».
Адже ви наша надія та опора. З Днем Збройних сил України, наші любі захисники!
Верніться живими, герої! Ви мусите жити під сонцем новим для тих, що чекали вдома, для тих, що не повернулись живими.